Ladies and gentlemen, in a few minutes we will begin boarding your Finnair One World Alliance flight.
Всіх вітаю, Hallo zusammen. Ви на каналі Будь зі мною, з вами Наташа. І сьогодні ми у Фінляндії. Десь двадцять хвилин тому ми призем- приземлилися у Гельсінкі і зразу взяли готель, який ми замовили ще в Німеччині. Отака кімната на одну ніч. Отам наша шафа. <laughs> Все добре. Душ, туалет, все чисто, все чудово. Чимось мені цей, мені цей готель згадує готель Марібор Сіті Меп. Все таке маленьке. Тут нема, нема ніякого комфорту, щоб зварити чай чи каву. Нічого страшного. І тут немає шаф. Ми знаходимося на дев'ятому поверсі, такий чудовий вид з вікна. У цьому готелі Комфорт, готель Гельсінкі Аеропорт ми провели першу ніч в Фінляндії і зараз рухаємось далі. Міша взяв машину. Ми йдемо її забирати. У нас попереду два тижні чудової фінської природи. Ліси, озера, гриби, болото, гарні дерева, мхи, ягоди, люди з прекрасним менталітетом. Кожний день сауна, цікаві міста і села, національні парки. Неочікувано тяжка і зовсім незрозуміла мова. І добрі згадки. Запрошую бути з нами.